Я обіцяв лікарю вас не хвилювати. Як ви себе відчуваєте?
Все добре, дякую. Я можу відповісти на всі ваші запитання.
Добре. Тоді, будь ласка, прошу згадати, як все було. Важлива будь-яка деталь. Ви прийшли до салону Катерини Жвавої і... Що далі?
Це кур'єр, я замовляла фурнітуру. Я на секундочку. Алло, поліція?
А ви не пригадуєте, що саме привіз кур'єр?
Щось невеличке, металеве.
Ага.
Фурнітура, мабуть. Ну, я не можу згадати. А це важливо?
Ну, будь-яка деталь важлива.
Ні, не пригадую. Мені стало зле, отямилася вже у швидкій.
А що, хто саме порекомендував вам цей салон суконь?
Сама Катерина, вона моя клієнтка.
Клієнтка?
Можна сказати, що я її лікую.
Лікуєте?
Так, я трихолог.
Хто?
Ну, спеціалістка з волосся. У неї були проблеми, і вона до мене звернулась.
Добре.
Дуй звідси, швидко.
Ти що, дядя?
Це мій батя. Ти думаєш, звідки на цій картці гроші беруться? Офіціант! Дві бамбуки!
Три, я теж буду.
Три бамбуки!
Обійдетесь без бамбук. Я картку заблокував, так що вали звідси, дівчина.
Так, все, братан, розблокують кредитки, дзвони. Давай. Так.
Під приватною київською лікарнею зібрався пікет. В одній з палат лікується Едуард Невський, скандально відомий підприємець, колишній власник Сігма-банку.
Життя Ані почало змінюватися. Вдень вона ходила до університету, а після пар, потай від усіх, бігла у модельне агентство.
Коли на подіум вона виходила, вона не могла відкритись.
Він міг принизити мене чи в ресторані, чи просто йому не сподобався погляд іншого чоловіка на мене, і він мене чомусь в цьому звинувачував.
Доброго дня.
Доброго.
Я до Романа Нечипоренка.
Зараз.
А, так, це пацієнт Ольги Вікторівни. А ви ким йому доводитесь?
Роман мій хлопець, мені дуже треба його побачити.
Розумієте?
Мар'яна, а ти не бачила нашого пацієнта, того, що зі школи привезли?
Так, а ти хіба не в курсі? Його нещодавно кудись забрала мама і сказала, що Ольга Вікторівна дозволила, і вони скоро повернуться.
Тільки не це. Невже вона забрала його на тренування? Він може померти.
Успішний бізнесмен любив усюди з'являтися зі своєю особистою королевою краси. Але при цьому був ревнивим і жорстоким чоловіком-власником.
Ні, будь ласка, відпусти мене!
Аня розуміла, що з цим треба покінчити, але як це зробити, не мала й гадки.
Я не планувала ніякі втечі.
Невже ви не розумієте? Роман не хоче займатися спортом, а ви його примушуєте. Це ви його довели.
Проте одного разу свідком агресії Джанлуко стала сестра Ані, яка приїхала в гості.
І я, власне, приготувала восьминога на вечерю.
Non voglio mangiare.
Але факт того, що мій восьминіг літав по цілій кухні, і моя сестра сиділа там просто, ну.
Я дуже хвилювалась за тебе.
Ти що тут робиш? Роман, я ж тобі заборонила зустрічатися з цією клоунесою.
Мамо, не називай так Юлю.
Забирайся звідси.
Не виганяй Юлю. Вона моя дівчина.
Куди так загадково зникла Аня? Що насправді відбулося в день її зникнення?
Вам ніхто нічого не скаже, але усі знають, що на вашому малюнку зображений Петька Міхай.
Хто він такий?
Чоловік Ельвіри. Він сидів у тюрмі, і рік тому Івану сказали, що його вбили.
Я бачив в місті цигана, який сидів разом з Петром. Він сказав, що Петьку вдарили ножем під час бійки. Його більше нема.
Як тепер жити?
Спокойся. Усі цигани з тобою, ти не одна. Ти знаєш наші закони, у нас багато дітей. Виховуй кого хочеш.
Я хотіла власну дитину і чоловіка. А хто тепер буде? Ніхто.
Заспокойся, дівчинка. Все буде добре.
А потім?
А потім ми дізналися, що Петька живий. Але Ельвіра вже була в місті.
Коли саме ви дізналися, що Петька живий?
2 тижні тому він повернувся. Нікому тут не давав спокою. Запитав про Ельвіру.
Стій! Коли приїде Ельвіра?
Скоро.
Ану геть звідси!
Що таке? Де моя дружина?
Слухай, я тобі зла не бажаю, Петька. Дай Ельвірі спокій. Не шукай її.
Далі що було?
Іван казав мені попередити Ельвіру, щоб поки не їхала додому.
А чому Іван не хотів, щоб Ельвіра спілкувалася з чоловіком?
Петька скажений. Він міг побити мою сестру просто за те, що вона хотіла стати вільною.
А де зараз Петька?
5 днів тому поїхав у місто шукати Ельвіру. Не послухав Івана.
Успіх у новій справі не змусив довго чекати.
Роман ненавидить змагання. І спорт теж.
Угу. А от його мама каже, що він має амбіції стати золотим медалістом.
Це брехня. Це його мама хоче ту золоту медаль. А Роману той чемпіонат взагалі до одного місця. А мріє він про зовсім інше.
І про що ж він мріє?
Він хоче стати ілюзіоністом. Ми навіть придумали свою програму на двох. Але його мама ні за що б не дозволила покинути йому ту гімнастику.
Аня щодня дивилася на свого чоловіка і ще дужче ненавиділа його.
Піду знову. Він ще може бути живим.
Варюх, не заганяй себе. Тримай, передихни. Якщо ваш друг живий, то він ще не на дні. Ви не турбуйтесь, ми його знайдемо. Там ще друга група працює.
Угу. Знаємо ми цю другу групу. Гунько вправно тільки за жінками бігає. Я ненадовго. Занурюся, потім зміниш мене.
За версією чоловіка, о 8 вечора красуня дружина взяла сумочку і телефон і пішла з дому. Вона не знала, що їй робити, та дуже боялася, аби чоловік не почав вистежувати її. Перша ідея, яка спала на думку – поїхати якнайдалі від Мілану.
Не хотіла в Україну, тому що знала, це були проблеми для моїх батьків. А в Європу він мене б всюди знайшов. Він людина, яка має зв'язки.
І нарешті наважилися розповісти про все батькам. Але як люди глибоко віруючі, вони були не в захваті від вибору, який зробила їхня донька.
Її батьки були незадоволені цим.
Знову ти?
Мамо, залиш нас. Нам треба поговорити.
Віддайте, це моє.
Не віддам, поки в лабораторії не дізнаються, що це таке. Лікарі кажуть, Роман вживає стероїди. Я їх йому не давала, це точно. То, може, це ти труїш мого сина?
Мамо, ні. Юля тут ні до чого. Це моє рішення. Я замовив стероїди в інтернеті, а Юлю попросив, щоб вона їх в себе зберігала, щоб ти не знайшла.
Ти? Сам? Але навіщо?
Я просила Романа так не робити. Попереджала, що це може погано закінчитися.
Я хочу вилетіти з команди, бо ненавиджу гімнастику.
Ти ледве не загинув.
Я не думав, що будуть такі наслідки. Думав, що на медкомісії виявлять стероїди і мене дискваліфікують. Назавжди.
Вибач мені. Вибач, що я примушувала займатися тебе цією гімнастикою. І ти, Юля, вибач, що забороняла вам зустрічатись. Приходь до Романа, приходь, коли захочеш. Я більше не буду вам заважати.
Аню виховували дуже суворо. Вона не носила відкритого одягу, та й нового їй теж не купували. Усі речі вона доношувала за старшою сестрою. Потай мріяла про інше життя. Вона хотіла жити як героїні фільму, подорожувати і відчути увесь смак життя.
У неї живіт розпоротий.
Цей шанс стане доленосним для дівчини та кардинально змінить її життя. А поки що вона звичайна студентка, яка лише починає робити перші кроки в модельному бізнесі у її 21 рік. Вони всі разом були на службі у храмі. Разом із мамою Аня співала у церковному хорі. Згодом вона очолить студентську християнську спільноту і вступить до університету, де навчатиметься на відділенні іконопису.